Я загадую бажання про перемогу і щоб моя сім'я була здорова.
Восьмирічний Артем Человський поєднує кольорові нитки у візерунки. З цього має вийти мандала бажань.
Щоб Україна перемогла і все.
У мене бажання, щоб закінчилась війна.
Усіх цих дітей об'єднав літній табір «Крізь всесвіт». Його організував благодійний фонд «Голоси дітей». Табір, як і чернігівський осередок фонду, запрацював в липні, каже координаторка Олександра Грищенко.
Кожного дня в нас різноманітна програма, це рухливі ігри, зарядка, майстер-класи, арт-терапевтичні, цікаві, як то кажуть, з підтекстом. Після обіду вони відпочивають, в них казкотерапія, після нього також проводиться майстер-клас цікавий по тематиці нашого табору.
Зміна у таборі триває 5 днів. Всі активності для дітей безкоштовні.
Головна мета нашого фонду – це те, що жодна дитина не повинна залишитись наодинці з досвідом війни. Основні напрями роботи – це психосоціальна підтримка, гуманітарна допомога та індивідуальні психологічні консультації для дітей та їх батьків.
На першу зміну у таборі набрали 20 дітей. Вона добігає кінця вже цього тижня, а з наступного починається нова.
Наша цільова аудиторія для набору на табір – це були діти військовослужбовців, діти, батьки яких знаходяться в полоні або загиблі батьки. Це також були дітки з багатодітних родин та ВПО.
Після закінчення літнього табору у благодійному фонді планують продовжувати влаштовувати різноманітні заходи не тільки для дітей, а й для дорослих. Зокрема, проводити тренінги для вчителів. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.